Алло, Меліса, у мене знову почалась паранормальщина. Швидше відкривай фіртку, я вже підходжу. Сестра на
Ще як.
Злат, ти серйозно? Ладно, йду.
Ну, нарешті ти відкрила, тут уже стою десять хвилин, пішли. Швидше, швидше. Відкривай.
Ой, відкриваю.
Ти не повіриш, що трапилося. Луна повернулася.
Як це повернувся? Вона ж тільки повертається, коли червоний місяць на дворі.
Сьогодні передають на ніч червоний місяць.
Тільки не це, знову не спать всю ніч.
Ну так, уже вечір майже. Добре, що ще світло, можливо, не так захо- захочеться спати. Будеш чай?
Ну так. Давай.
З сахаром без.
З сахаром?
Я тобі тортика дам і мармелада, ок?
Окей.
Так, ось тримай сахар. Да, ось так от. Дві ложечки бери.
Я скільки не добавлю?
І ще чуть-чуть. Почекай. Ладно, давай їсти. Тобі хтось написав?
Так.
Хто?
М, Незнайомий номер якийсь.
Покажи.
М, Ось.
Ш. Я не розумію, привіт. Давай не будемо відповідати, заблоч його.
Добре, удалю. Давай щось включимо.
Не знаю. Що тобі тебе написало? Знову цей номер?
М, Так. Він хоче, щоб я прийшла до нього в гості.
Я сказала, заблоч, не видала.
Ну я забула. А як?
Давай.
Все, готово. На всякий, на всякий, вид, на всякий випадок, не, поки ж давай не трогай телефон.
Фу, не буду, не буду більше їсти.
Сьогодні всю ніч будемо каву пити.
Щось кави не хочеться.
Ну, у нас вибору немає, щоб не заснути. А я не пам'ятаю, а за весь цей час хоч раз сестра Луни в тебе вселялася?
Ні.
А чому? Чому тільки в мене? Чому ми Луну і ти, і я можу визвати, а сестра тільки в мене вселяється? Чи вона може і в тебе вселятися, як думаєш?
Не знаю, може, вона хоче щось від тебе.
Я знаю, що вона точно хоче, це вона хоче страж сили. За того, що тепер оказалося, що Луна його притащила. Я його недавно знайшла. Принести?
Давай.
Ось, Меліс, подивись. Сідай. Ось твій телефон, ось мій телефон.
Угу.
Меліса, у тебе десять пропущених.
Хто там дзвонив?
Знову цей номер? Я ж його заблокала.
Це хто? Мені тепер страшно.
Так поклади телефон і не дивися туди. А я буду дзвонити Вірі.
Угу.
Щас.
Дзвони. Така гарна коробочка. Якщо її відкрити. Во.
Так, тепер чекай. Меліса, що ти накоїла? Меліса, що ти накоїла?
Є, м, Нічого.
Ти що відкрила? Віра, треба було, як обично, почекати, поки вона візьме. Ти знаєш, що вона.
Ну, мені здається, нічого не було там. Я не знаю. Вау, яке гарне.
Так, щас поставлю. Вау, яке гарне, справді, подивись.
Вау, яка гарнота.
Тільки давай не одягати.
Давай, постав обратно.
А то все можливо. Так, все, закривай. І чекаємо, поки нам позвонить Віра. Віра дзвонить.
Алло, Злата, що трапилось?
Алло, Віра, у нас тут дещо сталося. Ми знайшли коробочку з стражем сили, і Меліса його відкрила.
Нічого страшного, а ви його не одягали?
Це погано?
Нічого страшного, тільки повідомте Луні.
Ні, ми його не одягали.
Так.
Повинні викликати Луну.
Так, я сама повідомлю Луну.
А інший спосіб є? Добре, попередиш Луну. Фух, добре, дякую, Віра.
Як добре, що нам Луна допомагає. Віра сказала, знаєш що?
Що?
Що вона попередить Луну. Якщо ми не одягали страж сили, то це добре.
А якщо з Луною прийде і Міллі?
Ну ми ж її викликати не будемо, не будемо. Її просто попередить Віра і все. Та і Мілі приходить тільки червоний місяць, якщо я засну. А чесно, мені не дуже сильно хочеться спати. Пішли на двір, поки ще не дуже холодно.
Давай. Ну, а може не треба все-таки? Боюсь, що скоро буде червоний місяць.
Добре, пішли просто подивимось фільм.
Пішли. О, ні, опять цей номер. Мені дуже с- страшно.
Так, все, телефон не чіпаємо. І мій телефон не чіпаємо.
Давай.
Сідай. Я поки що включу PlayStation.
Яку в гру будемо грати чи фільм?
Давай фільм на Netflix просто подивимось.
Давай, який?
Не знаю.
Може, якийсь страшилка? Нам в житті хватає.
Давай. Зараз.
О, тут Roblox є?
Да, але в нього важко грати, тому Netflix чи YouTube?
Давай. М, Давай Netflix. Лягаю.
Давай зразу без кофе подивимося, потім з кофе.
Надіюсь, що не заснемо.
Давай, лягай заді мене.
О, прикольно.
Зараз звук включу. Лягай повністю, не лізь.
Ой, як стрьомно.
Нарешті, нарешті я повернулася. Я чекала цього дня сто років. Я помщуся Луні. Нарешті стану королевою світа. Світа темряви і снів. І ніхто, ніхто мені не помішає. І я зустрінуся з цією Луною і відберу у неї корону. І ніколи вона не виграє мене.
Я Міллі.
А де Злата?
Я сестра Луни.
А, допоможіть!
Ну, мінус одна. Луна помститься, тому що відправила мене в невідомість. Привіт.
Луна, прийди, Луна, допоможи, Луна, прийди, моє тіло забери.
Давай.
Скучали без мене.
Вони що, тебе викликали?
Ну, не тебе.
Ти що, стала доброю?
Ні, ти що?
Мені не до цього. Ти відправила мене і всю сім'ю у невідомість. Ти позор сім'ї.
Ви самі винні.
Ми не винні. Ми зробимо те, що хочуть всі в нашій родині.
Не треба робити шкоду тим, хто нічого не зробив.
Я й не зроблю шкоду тим. Я зроблю те, що хоче вся сім'я зробити з тобою. Вбити.
І навіщо вам це?
А тобі яка різниця? Ти все одно не розумієш. Та й при тому у мене дещо є.
І що?
Дивися, що в мене є.
Звідки це в тебе?
Це вже сімейна реліквія. Ну, мої батьки здобули це, щоб я помстилася за всіх.
Я ваша родина, так не можна робити.
А можна відправляти рідну сестру, рідного батька, рідну мати і всіх твоїх тридцять п'ять сестер і братів в невідомість.
Я ще раз кажу, ви самі винні.
Тоді...
Не можна помститися тому, хто вам нічого не зробив.
Ти дещо забула, вже ранок.
Луна?
М, Привіт. Хвилину ти замри.
Я вже читаю заклинання.
А, стій! Меч треба спрятати. Але куди? Хм, навіть не знаю. Поки візьму з собою.
Я тобі не дам ще гуляти на волі.
Чого це?
Ти думала, я не знаю закляття? Замри! Не чекай, на хвилину замирай! Ти мовч. Ну ні, я тобі не позволю. Не дозволю. Вийди з тіла. Луна, вийди з тіла. Як місяць, що сьогодні допоміг нам. Дякуємо ми тобі, але виходь з тіла, яким завладіла к- ти ж кошмаром своїм.
Міліс, вставай!
Злато! Що це було? Де я?
Меліса, все добре, нам знову допомогла Луна. Зараз тобі розкажу, тут така історія, ти не повіриш. Але в кінці вона трохи пошалила, вона хотіла залишитись в твоєму тілі.
Ну, вона, звісно, не така, але, напевно, вона потім захотіла там мене вернути.
Ти ж пам'ятаєш, що у нас було, коли перший раз ми викликали, викликали Луну. Пам'ятаєш?
У.
Всім пока-пока!